Так, друзі, усім доброго дня. Сьогодні у нас попереду дуже багато робіт. Чого це багато робот? Тому що ми сьогодні займаємося і підсипкою, і утепленням. Два в одному зразу. Нас троє, і ми розділились так, що розподілили, щоб не терять время, бо опять дощі це нам мешает. Но а времени немає у нас. У нас тільки десь, ну, 10 днів, да, максимум? Правильно? От. І за це хочемо тоді вже, хлопці вже поїдуть додому. Все, вже у них срок вже заканчується. Приїдуть з Харкова двоє мої хлопці. З Нової Водолаї. Привіт, Нової Водолаї. От. Дніпропетровські хлопці поїдуть додому, у них там діла, то у нас домовленість було, що вони на місяць приїдуть поробити, але трохи більше вони пробули. На недільку, да, Володь? О. Дай Бог їм здоров'я, вони дуже здорово старались там і допомогли, і робили все, що від нас зависело, ми зробили. Нам тільки природа не дала робити. То дощі, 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 дощі і ще раз дощі. От. Ну, ми не здаємося, йдемо вперед. Нічого страшного. Ну, з цими хлопцями, що з Дніпропетровська, що ми встигли робити і що ми зробимо далі. Я зараз трохи об'ясню. Ми котлован вирили, виклали бетоноблок, вибачаюсь, поклали наші плити і поклали ми газоблок. І плити ось, дивіться, і оце вже другу неділю, як ви, чи менше трохи, да? Як виклали ми. І дощі на них льють, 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 але дивіться на їхній цвет. На колір на їхній дивіться. Які вони от, як приїхали, так і є. Вони білесенькі, гладесенькі, і все. І навіть я зараз спеціально ми знайдемо, де вони там шатаються спеціально. І от, о!
Як желізо звенить. Це Харків випускає. Це Харківська область, привіт Харківському область. Хай десь хтось не каже, що в Харкові щось воно трохи не так. А зробити отак от, хай вона 2 неділі під дождем стоїть або залита водою. І ходить тоді отак от, як воно, блін, отут не. О! Желізо. Так, звісно, що вона усадку дає і обратно, усадку дає і обратно. Вона так і повинна працювати. А не тріснутись, ніде нічого. Не должно вона. Ось. І цвет, бачите, це наша нова водолазка, пісок, це робиться так все. Хоч Івано-Франковськ, хоч Київ, хоч сам Харків, ну але нова водолазка пісок зовсім другий. От, в якому етапі зараз ми. У нас встановлена арма, щити на армопояс, але не залитий. Зараз підсипка йде, Валера возить пісок. От, ми підсипаємо, не вручну, трактором підсипають, ми там вручну підправили, то все утрамбовкою проходимо. Ці процеси я не буду показувати, заморачувати вам голову, воно вам не потрібно, як ми утрамбуємо, що до чого. Звичайно, утрамбовочна машинка, я навіть зараз не буду показувати. Ось, як асфальт вже тут. Це вчора завезли, сьогодні, половину ми вже зробили, половину сьогодні ми ще плануємо. Але сьогодні ми вирішили, щоб не ждати цього всього, перейшли сразу, поки везеться пісок, а пісок не звичайний пісок, а пісок з глиною. Воно так і должно бути. Воно рекомендується, щоб сюди засипати. Вообще рекомендується глиною. Глиною засипка вообще ідеальний момент. Він влагу не пропускає через себе ніде нічого, задержує, як ізоляцію, глиною грає. От. А через пісок, чистий пісок, воно просачується, теж гарна вещь. Пісок теж ідеальний, якщо чистий мити, нічого страшного, нам іще лучше. Що ми тут зробили? Перший ряд, як я казав, тоді пенопластирол, п'ятерочку, далі пенопласт. Сэкономить на грошах. От. Це виходить двічі дешевше, ніж це пенопластирол. І ми на газоблок прикручуємо ці грибки і все. І пішли отаким процесом ми перший ряд пенопластирол, далі пенопласт. Ось отак от Зараз вона влажна. От. Я на пеноклей не став робити. Чому? Тому що тут сиро. Коли оце газоблок висохне, воно не дасть висохнути вже, там відтіля почне висохнути. Поки перейде сюди, а тоді оця пена відійде. І оце учитывая, рішив я ось клей універсал. На клею. Мы на расческой проходим на шпателе по пенопласту и сюда. Пристукиваем, выравниваем. Йдемо далі. Оце отак у нас де викачка буде, оці отвори фекалії, щоб було. Оце у нас <clears throat> десь отак от сантиметрів від цього піска усюди. До цього сантиметрів 5 іще буде підсипка. Це вже рівень наш. Подсыпка буде уклоном сюди, подсыпочка буде. Щебнем утрамбуємо ще раз щебнем. Тоді я отут установлю торцевую по уровню опалубку. Залью, 0 буде тут 10 сантиметрів, а тут буде 15 сантиметрів. Тобто 5 сантиметрів на 60 сантиметрів буде уклон у мене. От. І отак от кругом. І, ну, але тут, бачите, тут після утрамбовки, тут яма, ну, ми ще раз підсипемо і ще раз, ну, вирівняємо, щоб було як повинно бути. Ось таким чином іде процес. Нічого нам не заважає. От. На жаль, хлопці вівторок уїжджають мої, я вже звик на них вже за це время. Ну, але я поїду привезу з Харкова ще двоїх. Не з Нової Водолаги, не з Харкова, а з Нової Водолаги. От. Далі будемо ми робити вже, я з цими хлопцями планую закінчити потолок і кришу кровлю, якщо привезуть нам профнастил вовремя, з Києва ми заказали. Я вчора нарисував ескіз, сбросив там вайбер, розмір індивідуально на сарай, на ангар, на стінку, на ворота, на все, на все, на все, на все. Якщо вони встигнуть вовремя мені це вислати, то я з цими хлопцями успію перекрити сарай Тільки сарай, наверное, мабуть. Утеплять потолок, і витяжки зробити, і все остальное. А вже ті, що з Нової Водолага приїдуть, я поїду, привезу їх. Я з ними вже з ангаром. А на стінку, на ворота, на все, на все, на все, на все. Якщо вони встигнуть вовремя мені це вислати, то я з цими хлопцями успію перекрити сарай, тільки сарай, наверное, мабуть. Утеплять потолок, і витяжки зробити, і все остальное. А вже ті, що з Нової Водолага приїдуть, я поїду, привезу їх. Я з ними вже з ангаром, далі вже з ангаром. Але до того, як хлопці поїдуть, ми 100% встигнемо фасад зробити і отмостку тут. В общем, такі діла. Вот. Я не хотів, зрозуміти мене, будь ласка, правильно, нікого обидеть. Ніколи в житті не хочу нікого обидеть. Як кажуть, лучше 100 друзей, чим одного врага. Ну, але є такі люди, вже дивлюсь, щось не те несуть. Це неправильно. Я своєю працею, я своїм опытом у ці плити роблю. У мене чуть що мікротрещина, воно не видається клієнту. І ви самі бачили, як вони звенять і що до чого. Не треба казати, що от Харківська область, там щось. Ради чого? Ради чого, що ти одним днем получиш пару гривень більше, ніж заробляєш. На людське отношення не треба. Я своїми мозолями зарабатываю на це. І там у мене там таким самим. Я що хочу сказати? Надо по-чесному жити. Не треба именно на когось наговарювати або ще щось. От. І я те ж саме не имею права, блядь, сказати, що мої лучші плити, чим ніж у когось. Не имею права, це і не буду казати.